Буквально до недавнього часу багато гравців обирали ігри, відштовхуючись від трьох основних аспектів – геймплея, графіки та сюжету. Та, нажаль, небагато ігор здатні запропонувати видатну якість у всіх трьох аспектах одночасно. А зараз у нас з'явився ще один фактор, який псує усе відношення до ігор, навіть якщо три основні критерія маються в наявності. Думаю, що деякі з вас вже зрозуміли, що це оптимізація. Сьогодні я пропоную детально розібратися, чому ціни на ігри зростають, адекватної оптимізації ми не бачимо, а якщо і бачимо, то дуже рідко. Та чи можемо ми з вами змінити майбутні ігри та їхній розвиток? Козаки, всім привіт! У мікрофона, як завжди, Maidanich, і я підготував це відео тільки завдяки вашій підтримці, тому буду вдячний за підписку на канал та лайки під цим відео. На жаль, на даний момент приклади ігор, які успішно поєднують геймплей, візуальне виконання, захоплюючий сюжет та адекватну оптимізацію, можна перелічити на пальцях однієї руки. Та і в принципі виходили вони ще хто зна коли. А якщо брати релізи цього року, то на розум припадають тільки три гри і одне ді ел сі. Нова Зельда, яка є ексклюзивом Nintendo, Diablo чотири, Baldur's Gate три та доповнення до Кіберпанку двадцять сімдесят сім під назвою Phantom Liberty. Так скажем, ласкаво просимо у дві тисячі двадцять третій рік, рік інновацій та технологій. А якщо брати все інше, це просто чистої води мерзость. І з останнього, що особисто я проходив, то це Starfield. Гра, яку розробляли більше років, ніж деяким моїм глядачам. Вона розчарувала мене просто на десять з десяти. А говорити про всілякі Redfall, Голуми, П К-версії Hogwarts Legacy і тому подібне я не буду. Ви і самі все без мене прекрасно знаєте. Але чому все так сумно? Давайте почнемо з першої причини, яку часто використовують як універсальне виправдання для високих цін на трипл ей ігри та відсутності в них полірування. На даний момент розробка таких ігор стала більш складним та дорогим процесом. І тут я повністю погоджуюсь. Процес створення сучасних ігор виявився більш складним, вимагаючим більше ресурсів та годин праці. Якщо ще п'ятнадцять років тому для створення трипл ей гри потрібно було всього декілька десятків співробітників, то зараз над такими проектами часто працюють сотні, а іноді, як в ситуації з Rockstar, навіть тисячі людей. Але на що саме направлені всі ці ресурси і зусилля? Відповідь буде не дуже приємна. Останнім часом ми можемо побачити, що незважаючи на велику кількість людей і ресурсів, геймплей та ігрові механіки в багатьох трипл ей іграх залишаються практично незмінними. Візьміть і порівняйте, наприклад, шосту частину Far Cry з третьою. Що ми бачимо? У шостій частині вони додали танки та елементи лутер-шутера, і це, мабуть, усі зміни у геймплеї. Навіщо зараз стільки сил і ресурсів витрачається на створення візуальної обгортки і великого обсягу контенту? Та тому, що видавці переконані, що ігри мають бути гарними та вражати своїми масштабами. Потенційним покупцям ще з трейлерів відразу видно графіку, а відкриті світи здаються обіцянкою численного контенту. У той час, як нові ігрові механіки вимагають багато часу та зусиль, щоб пояснити, чому вони цікаві. Зараз ми знаходимося в ситуації, коли розробники наголосили на складному візуальному дизайні та деталізації, але геймплейні механіки Які часто залишаються незмінними десятиліттями. Сучасні ігри поділяються на дві категорії: ті, які ставлять в основу візуальні ефекти і розміри ігрових світів, і ті, які фокусуються на якісному ігровому досвіді та максимальному опрацюванні. Але саме ця фіксація на візуальних аспектах і призвела до проблеми стагнації у геймплейних інноваціях. Однак давайте дивитися правді в очі. Їм ніхто не заважає випускати замість однієї великої гри три-чотири проекти категорії B і заробити навіть більше по відношенню до витрат. Але, як на мене, деякі видавці вже почали потихеньку це розуміти. Просто подивіться на нинішню Nintendo. Їх ігри продовжують бути популярними навіть без передової графіки завдяки продуманому геймплею та високому рівню поліровки. Нова Зельда розійшлася тиражом у десять мільйонів копій за три дні. Це досягнення порівнюється з найкращими іграми серії Call of Duty. При цьому бюджет сіквела не перевищив навіть сто мільйонів доларів, а гра відкупилася вже за три дні, навіть без передового графічного візуалу або фотореалістичних моделей. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що гравцям іноді потрібні прості ігри, які можна просто грати, а не тільки розглядати як шедевр графіки. Але, на жаль, багато трипл ей ігор забувають про цей аспект. Отже, нам постійно кажуть, що ігри стали складнішими і комплекснішими, і через це їх полірування також ускладнилося. Проте в мене є враження, що більш правильним було б сказати, що трипл ей ігри не стали складнішими з точки зору геймплея, а скоріше стали візуально більш амбіційними та об'ємними. Справді, цей амбіційний масштаб і обсяг контенту можуть ускладнювати процес розробки та тестування гри. З більшою кількістю співробітників, що працюють над грою, зростає і кількість можливих помилок та недоліків, і складніше оптимізувати прекрасні, але вимогливі ігрові світи з високою деталізацією. Звучить це логічно, але важливо зазначити, що ось ця проблема не є виправданням. Якщо ви збільшуєте обсяги і масштаби гри, то також повинні збільшити кількість тестувальників і програмістів, які могли б виправляти помилки. Це логічний крок, який мав би допомогти знизити кількість проблем. Проте багато видавців ігор, на жаль, цього не роблять. Вони фокусуються на великих бюджетах та графіці, але часто забувають про необхідність відповідного тестування та виправлення помилок. А потім ми бачимо ось ці листи з вибаченнями. Свою роль в проблемному запуску багатьох проєктів відіграла і неготовність деяких студій до нового етапу розвитку технологій, особливо на Unreal Engine, а точніше недостатнє володіння ним. Як відомо, студії, що використовують Unreal Engine, можна розділити на два типи: тих, хто досконало володіє ним, і тих, хто має проблеми з його використанням. П'ята версія Unreal містить безліч функцій, які в теорії мали б полегшити процес створення відкритих світів для розробників. До прикладу, нова система потокового завантаження активів World Partition, яка зберігає відкритий світ як один файл, але розбиває його на частини і завантажує лише те, що потрібно в даний момент. Це просто величезний стрибок в бік оптимізації. Але проблема полягає в тому, що розробка нових ігор на п'ятій версії Unreal розпочалася лише два роки тому, а релізи, які ми отримуємо зараз, є виконаними ще на четвертій версії. Якість оптимізації ігор на четвертій версії Unreal дуже залежить від досвіду технічного відділу кожної конкретної студії. Але навіть на п'ятій версії Розробники не дуже запарюються над оптимізацією свого продукта. Прекрасний приклад цьому це нова Call of Duty з магією, яка навіть на ар ті екс сорок дев'яносто іноді видавала тридцять еф пі ес. Гру зробити зробили, а оптимізацію не підвезли. Крім того, сучасні двигуни, включаючи Unreal Engine, краще оптимізовані для консолей. Якщо розробникам не дають вчасну оптимізацію під версію для П К, то навіть гравцям з потужними комп'ютерами може бути важко грати. Наприклад, багато ігор на Unreal Engine чотири неефективно використовують багатоядерні процесори комп'ютерів. І це я вже мовчу щодо проблем з зависанням та фрізами, які виникають через компіляцію шейдерів, яку ми бачили у П К-версії The Last of Us. Коли на цю саму компіляцію гравці витрачали декілька годин часу навіть на топових П К. Ну а якщо вам цікаво було б послухати, що таке компіляція шейдерів, пишіть в коментарях. Я обов'язково підготую для вас таке відео. Зарубайте собі на носі, для створення справжніх блокбастерів в ігровій індустрії необхідні топові фахівці. Це найкращі з найкращих, креативні та досвідчені професіонали, здатні приносити унікальні ідеї та втілювати їх у реальність. Проте часто індустрія не виявляє належної поваги до цих талановитих людей, і вони йдуть туди, де можуть реалізувати свій творчий потенціал. Крім того, тестувальники та процес тестування ігор теж не отримують достатнього визнання. Їхню роботу часто сприймають як просте грання в іграшки і не враховують важливість їхньої ролі в процесі розробки. Тестувальники повинні бути скрупульозними, володіти технічними навичками та здатністю працювати з документацією. Вони допомагають виявити баги та проблеми у грі, що є важливим для її якості. Дуже часто з тестувальників виростають відмінні розробники, оскільки вони добре знайомі з процесом розробки та вміють знаходити та виправляти проблеми. Однак видавці та розробники не завжди це цінують. Зараз прийнято вважати, що альфа та бета-тест гри може замінити роботу професійних тестувальників. Але це неправильно, оскільки звичайні гравці можуть знайти баги, але вони не можуть надати детального аналізу та зворотнього зв'язку як професійні тестувальники. Зараз індустрія дуже економить на внутрішньому тестуванні, що банально спричиняє проблеми, як це було з випуском гри Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Проблеми та помилки гри ігнорувалися, і це призвело до негативних наслідків. Якщо ви думали, що працювати тестувальником це просто сидіти і грати в гру, то я вас розчарую. Це дуже важка і кропітлива робота, яка забирає багато часу та сил. Але те, що я збираюсь вам сказати далі, розчарує вас ще сильніше. В тому, що зараз виходить так багато недороблених ігор, винні ми, гравці. На жаль, в ігровій індустрії часто відбувається цікаве явище. Гравці можуть банально забувати про минулі проблеми та негативну репутацію розробника чи видавця, якщо наступна гра викликає у них інтерес. Зрештою, ігрова спільнота може бути сліпо віддана своїм улюбленим брендам, і це може перекривати проблеми минулих проєктів. Видавці та розробники усвідомили, що гравці люблять хайпові ігри та великі анонси. Незважаючи на критику та негативні відгуки до минулих ігор, гравці все одно чекають на нові проекти з великою зацікавленістю. Це дозволяє видавцям забути про минулі провали та зосередитися на створення нових, в свою чергу годуючи нас обіцянками про покращення та виправлення всіх нагальних проблем.
А уж якщо розробники можуть внести покращення та виправлення в гру, то гравці зазвичай готові їм це пробачити. Гравці хочуть вірити, що наступна гра буде кращою, але так майже ніколи не буває. Ідеальний сценарій для видавця включає той факт, що гравці готові витрачати гроші на гру ще до її релізу, навіть до того, як вони могли зрозуміти, що вона з себе являє. У такій ситуації всі інші проблеми та недоробки можуть здатися другорядними, оскільки видавець вже забезпечив собі прибуток за рахунок предзамовлень і попередніх продажів. Однак це також створює культуру безвідповідальних витрат грошей на ігри, які ще не були випущені. Протягом довгих років гравці стали звикати до цього та майже вважають це нормою. Вони купують кота у мішку, не знаючи, що чекати від гри. Зате за предзамовлення дають класні костюмчики, які ні на що не впливають. Ну правда, зазвичай це просто шлак, і через декілька годин гри цей шмот просто йде в утіль. Ця культура попереднього замовлення і створила ці проблеми, оскільки вона підштовхує видавців і розробників випускати недороблені або несправні ігри, покладаючись на те, що гравці все одно заплатять заздалегідь. Таким чином, ця проблема є однією з найважливіших в ігровій індустрії та потребує більш критичного погляду та обговорення. Зараз ми бачимо трейлер, за кілька секунд фантазуємо собі якусь ідеальну гру і все. Йдемо робити попереднє замовлення. Видавці часто використовують цю можливість, щоб створити враження, що гра буде неймовірною. І багато гравців моментально реагують, висловлюючи готовність купити гру негайно. Це пов'язано з тим, що ігри часто асоціюються з дитинством та приємними згадками про ігри. А геймери, в свою чергу, сподіваються, що нова гра принесе їм радість, як це було в минулому. Однак сучасна ігрова індустрія довела, що навіть великі бренди не є гарантією високої якості. Хоча в цьому році, я би сказав, особливо великі бренди. Таким чином, важливо зберігати більш критичний погляд на трейлери та обіцянки видавців, а також стежити за оглядами та відгуками інших гравців перед тим, як зробити попереднє замовлення або купувати гру. Я і сам знову попався на цей капкан. Думав, що після попереднього замовлення Кіберпанка двадцять сімдесят сім я чомусь навчився, але Starfield дав мені ще один копняк під зад. Більше ніяких предзамовлень. Заради чого? Заради свисторобок, які за фактом ні на що не впливають, або щоб пограти на пару днів раніше за інших? У що? У завантажувальний екран? Просто собі запам'ятайте, коли ви віддаєте розробнику свої гроші, ваші висловлювання стосовно поганої гри просто нівелюються. Досить вірити усім цим трейлерам, постарайтесь розібратися у питанні, подивіться пару оглядів, бажано не продажних блогерів. Ну а якщо ви не можете відрізнити продажних блогерів від нормальних трушних пацанів, то ідіть робіть предзамовлення нової фіфи. Все буде добре. Не забувайте класнути лайк під цим відео, підписатися на канал та написати свій коментар стосовно майбутніх тем. Дякую, що провели цей час зі мною. До зустрічі у наступних відео.